Ось я зараз так оцінив, що нормальний цвет. Це ж стара пральна машинка була там така, чи АК, чи вятка там. АК вроді. двадцять четвертого числа, п'ята ранку, чотири п'ятдесят всі ж повставали, перші прильоти, всіх спустив на перший поверх, поки вони там шукали по телевізору інформацію. Тут уже був сусід у мене, вже пили там першу каву, вже горіла там буржуйка. Взагалі фарбую скільки, з п'ятнадцятого року, ну десь з літа п'ятнадцятого року, сім років. Ми тоді доєдналися до плетіння сіток, була така група ай ті-сітка. Збирались там чоловік сорок-шістдесят чоловік збиралися і пили. Перше, що з дому одежу, там секонду одежу, ну коли це все стало закінчуватися, так, а давайте його якось от пробувати фарбувати. Я красив спочатку відро, потім виварка відро, потім вже взяли бочку, купили на двісті літрів, ну трохи там на третину обрізали, вона трошки менше була. В ту бочку там зараз е, поміщали десь кілограм десять, е, закладка була цієї простині. Все, наче останнє. І потреба зараз тільки росте, просять там нам пофарбуйте, пофарбуйте, вже там на чергу там на тижня на два ставиш. У день там шість-вісім, допустим, бочок. Ну, скільки фізично можу, скільки там, що по часу, що, що я. Алло, привіт, Люда. Слухай, тут тканину, що привозив, присилали, вірніше, на тебе, які кольори вам в пріоритеті, які фарбувати? Я поняв, зелений, темно-зелений, світло-зелений. Ладно, тоді приступаю. Воно було все по наростаючій. Почали там з маленьких доз, там відеречка, там простиночка дві-три, потім там мішочок появився, потім там більше, більше, більше. Да, це якщо б не Лена, то, в принципі, цих всіх начинань моїх ні з баночками не було б, і всіх інших.
Ну,
Ні з тряпочками, ні з баночками. То я без машини, Лена постійно на колесах об'їжджає весь Київ, Оболонь, там Троєщину, на вокзалі тоді збирали волонтерський пункт. З, з усіх усю там позбирала матеріал, привезла.
Міша працює не на одну групу, Міша працює майже на весь Київ. На Оболоні є лента за лентою, на Троєщині є троєщинські пліткарочки. В кожному районі є групи, які працюють. А сітки – це такий, ну, по суті, розходний матеріал. Тому потреба весь час велика. Пару тижнів тому з прикордонників зустрічала хлопця. Він каже: слухай, Лена, наші сітки, блін, ваші сітки просто нас врятували. Я говорю, ну, говорить, настільки було накрито, ми навіть підіймалися з Безпілотника взагалі не було видно. О, сусідні позиції наче і накриті, але не настільки как би, все і вчасно. Там поприлітало, вони цілі, так що сітки рятують.
Зараз будемо, мабуть, просто хаки оливковий досипати. Тут уже якби база якась є, <clears throat> барвника вже багато, вона вже, ця вода вже декілька днів не мінялася, ну, тільки нова підливається, постійно підливається. Я думаю, що ложки чотири має бути достатньо. Ну, зазвичай, якщо перша партія, то це ложок, ложок десять-дванадцять на таку от бочку. Мене зараз завалили цією роботою. Я вже починаю, ну, кого не можу взяти і дивлюся там, ну, ви можете самі спробувати пофарбувати, ну, будь ласка, ну, от вам записав відео, там цілих двадцять хвилин, там розказував, там всі, як від тряпочок до барвників, до того, скільки є часу, ну, тобто своїм досвідом я стараюсь ділитися. Жіночка там в Білій Церкві навчилась фарбувати, да, там попробував в квартирі в себе там трошки, бо а зараз до чоловіка на роботу теж така бочка, і вони там, допустим, себе забезпечують. Ну, я подруга Валя, яка забезпечує там троєщанську групу, троєщанські пліткарочки, вона ще з початку весни по чуть-чуть, по чуть-чуть, там, а потім по шістдесят кілограм в день, це на кухні, що не підходить для покраску там, на, на кошачі приюти, що там така хороша, можна там на труселя відправити, там, до швачок на труселя. Ну, круговорот волонтерських <laughs> сировини в природі, да? Ну, тобто на виході, коли висохне, в принципі, плюс-мінус такий колір нас влаштовує. Основна маса просто не простинна, там всяка білизна, іноді футболки, ну і там рідко ось там або дитячі речі попадаються, там десь Hugo Boss висить. Ну, іноді таке приводять на фарбування, що там, ну, ладно, це я називаю, там, почистили шафку після бабусі. Тобто все, що було в шафі, отак от разом з тими рудими такими колготками, разом з бабусиними панталонами, все, а волонтери розберуться, да. Ну, або там хтось там... Коротше, дуже не люблю, коли там привозять всяку нижню білизну і м, такі інші. У мене коли зараз, ну, просто, а ми от там плетемо, ми от там з самого початку війни, це, ну, там з кінця лютого. Я говорю, хорошо, покажіть мені ваші ці. Ну і дивишся, там починає таке святкове все там. Дівчата чи хлопці, говорю, що це? Ну, нафіга там фіолетова якась тканина, там рожева тканина. Бо, на жаль, багато, ну, хто діє по принципу, а краще так, чим нічого, там і... Ну, залишаємо десь на півгодини, хай воно все фарбується, і переходимо до окопних свічок.
Ну, я не називаю це, ну, прям роботою. Тобто в мене є своя робота, яку я роблю, а це, ну, волонтерство. Да, я зараз, мабуть, що більше такий пріоритет по часу в мене йде на волонтерську діяльність. Якщо я не боєць, якщо я, ну, немає в мене там належної підготовки, не відчуваю, що я можу бути там корисним. Да? Тому, ну, от можемо бути корисними в такому плані. Окопними свічками теж десь з кінця п'ятнадцятого року займаюся. Уже всі групи, хто плетуть сітки, ті збирають і парафін, і баночки, і свічки. Присилали з всієї України. І навіть з Франкфурту така група «Франкфуртський обоз», які збирали гуманітарну допомогу, допомагали, купували нам для України там машини авто швидкої допомоги, то в тому числі мені привозили і парафін, гарки свічок, і навіть баночки, і баночки навіть були підписані, там П Т М П Н Х, там ще всякі такі, ну, там наші гасла. Ось місцевий бджоляр, да, пасічник передав чистий воск. Це, здається, на групу плетення на Оболоні там поприносили ці свічки. Тобто всі зносять, звозять, хто, хто там по чуть-чуть, по чуть-чуть, і воно виходить потім в нормальний такий об'єм. Зараз у мене на складі лежить десь там півтони парафіну, може трохи більше. Літом в них не, та, не така велика потреба, звичайно, як зимою, але все одно просять. А десь ближче до кінця літа, початку осені будемо вже активно напрацьовувати на холодний період, на зиму. Вона не так для світла, вона більше для тепла, для приготування або самому погрітися, або приготувати, розігріти там їжу. Ми коли робили, ми тестували, це брали, звичайно, баночку з-під сардини, з-під консерви. Залили, десь у нас на вулиці була температура близько нуля градусів, вода, в принципі, такої ж температури. І цю воду ми змогли закип'ятити за двадцять чотири хвилини, літр води. В чому великий плюс оцих баночок, залитих парафіном, парафін же ж не боїться у нас води абсолютно. І наша перша залита баночка у сусіда пролежала там три чи чотири роки на вулиці. І прийшли, поковиряли, розпалили, горить. Зараз у нас тут багато церковних свічок, тому зробили такий от фільтр. Ну, все розтане, відфільтрується, всі гнотики, весь пісок, все залишиться в фільтрі. Зараз особливо щось планувати наперед я не можу, я там далі якихось там трьох днів якусь довгострокову перспективу нічого не планую, ну, намагаюсь не планувати. Тому я можу сьогодні пофарбувати багато, я, я сьогодні фарбую багато, я їх сушу багато. Я сьогодні можу зробити там багато окопних свічок. Я їх постараюся сьогодні зробити багато.
Так, ну зараз будемо підрізати наші баночки. Взагалі баночки я сортую там на декілька типів розмірів. Тобто кошачий корм, ці гурмешки маленькі, потім ну, приблизно такий формат, це там кільки сардини, ну, плюс-мінус там по висоті до сантиметру можуть гуляти. Олівки масліни, я їх підрізаю трошки по другому формату. Ну і всі інші, там дитяче харчування, всякі собачі консерви, кукурузки, горошки, там тушонка, згущенка. В общем, це все підрізається під один розмір. Бо коли ми, ну, от, таку от високу баночку заправимо картоном, да, зальємо парафіном, на парафін прогорить, ну, в принципі, десь е, до цього місця, далі вже буде не так активне горіння. Ну, а згодом просто цю баночку викинуть і з отаким от залишком при стоїмості парафіна зараз сто двадцять гривень десь за кілограм, це нового. Дуже дороге задоволення виходить у нас. Така баночка підрізана, ну, десь такого формату там горить, ну, годин п'ять, може більше, тобто, ну, нормально вистачає. В общем, двадцять четверте число, тільки бахнуло. Вже десь до дванадцятої години дня у нас вже була там перша партія, яку ми там на наш батальйон тероборони занесли. Вечором ми лежимо в сховищі, на телеграм-дзвінок. Добрий день, Віктор, позивний такий-то. Вам парафін треба? Звісно, треба. Наступний день збираємося, це, здається, восьме березня було. Зустрілися, все, поїхали. Що, добуваємо парафінчик. А ну, а там брила така, на одному піддоні вона не вміщалась, вона розтікалася. І це ми добичі, копальня парафіну була. Розсилаємо по мішочкам, по мішочкам, і там було тони півтори, мабуть. Півтори тони ми тижня за два переробили. Треба було щось робити руками, бо можна було, якщо постійно сидіти і читати новини, можна було трохи поїхати. Тому в мене була задіяна вся сім'я, це і брат, і мама, батько, там, і жінка брата, і навіть племінниця, всі сиділи, всі крутили баночки. Ми потім з братом-сусідом це все заливали. Повітряна тривога, чи на ніч ми спускалися там в сховище, брали з собою ящичок баночок, ящичок картона.
Сказали, що почалася війна, потрібно збиратися, що потрібно буде йти потім до бомбосховища. Тут спали ми з татом, тут спав дядя Міша, тут спала моя мама. Було чутно все ж таки, як літають літаки на вулиці. Коли їх чуєш, навіть зараз страшно стає. Якось сам заспокоїшся. Нас наші військові, вони нас захищають, тому переживати нема про що.
Так, ну воск уже готовий, треба нам відфільтрувати е, гнотики, пісок і все, що у нас там е, лишнє. Ну, все залишиться у мене в фільтрі. Ну, багато от запитів. А давайте ми вам купимо, чи давайте ми вам скинемося. Ну, говорю, дивіться. Е, на баночку треба, ну, такого розміру там сто п'ятдесят — сто сімдесят грам парафіну. п'ять баночок – це майже кіло, кіло парафіну. Кіло парафіну зараз сто двадцять гривень. Якщо ви у себе вдома там познаходите, да, якісь там недопалки, недогарки поприносите, там, зайдете там в найближчу церкву, спитаєте, чи там можна у вас там огарки забрати. Це вже, ну, велика економія, ну, всіх грошей. Ну, а якщо в мене зараз лежить е, десь півтони там зібраних свічечок всяких, півтони там на сто двадцять гривень, то вже, ну, досить така непогана сума виходить, яку можна, ну, потратити на більш такі нагальніші потреби. Ну, ми зарядили нашу касету. У два яруси зараз поки що накручених. Взагалі тут можна, ну, скільки є парафіновиверки, стільки ярусів за один раз накладати. Єдине, що їх розставляю трошки зі зміщенням, щоб в нижній теж попадав парафін. Ну і опускаємо. Свічки однозначно в тисячах, в десятках тисяч, я вже так думаю. Тканин, та вже більше тонни. Це вже повітря не виходить, значить залилися. Лишній парафін, який у нас на стінках зараз тече, і можемо їх вигружати на остивання. Один хлопчина недавно пише: от скоро виїжджаємо, можна у вас там окопних свічок? Зробив йому там, ну, штук триста ми тоді зробили. Каже, якщо треба, там я можу ще зараз від батальйону там оформити вам там благодарственне письмо, там грамоту. Я говорю, слухай, <laughs> приїхав, забрав, поїхав. Ну, якби не за те, ну, не за те працює. Два шеврончики за, за цей час подарували там і, там, ну, може, пару грамот було за, ну, за, за минулі роки. Я маю допомагати тим, чим я можу бути корисний зараз. Ну, я відчуваю, що я по-іншому я вже не можу. Не той час, щоб розслаблятися.